Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні Ісус починає говорити своїм учням в притчах. Чим є притчі? Можна їх порівняти до такої подушки, до такого буферу, бо коли б я, наприклад, як священник почав говорити людям, що слухай, кожного дня Господь тобі дає Слово, а ти його не приймаєш. Ти закритий на нього, і тому це слово, яке для тебе адресовано, диявол приходить, забирає. Ну і от, щоб ти почав реально приймати це Слово Боже собі в душу, щоб почав неї відкривати, Господь, ну, тобою встряхне, швидше за все, в найближчому часі. Да, тобто через якусь хворобу або через якісь проблеми нагадає про себе, і тоді ти сам почнеш шукати Слова Божого. Тобто розуміємо, що, ну, в такий спосіб говорити людині дуже конкретні речі, і це, ну, якби можна було б порівняти до операції на відкритому серці. Да? Тобто людині говорити, ну, про її спасіння в такий безпосередній спосіб, не кожна людина відкриється на такі слова, багато хто закриється. Да, можна ще при тій операції на відкритому серці щось там повредити, якийсь необережний рух скальпелем, і, на жаль, втратили пацієнта. Да? І тому Ісус використовує притчу. Бо говорити про зернину, яка десь там, щось там, правда, і про землю, як про душу людську, що вона має бути вспахана, тобто має бути відкрита, має бути приготовлена на прийняття Слова Божого, це, ну, якби трошки лагідніше, і людина, ну, якби слухає, да? І все одно, ну, інформацію сприймає, але не сприймає неї так емоційно, як би могла сприймати, коли б їй безпосередньо звертати увагу про потребу навернення і прийняття Слова Божого. А також притчі в сьогоднішній Євангелії, ну, це таке місце в Євангелії від Матея, коли доходить до того, що ну, якби місія Ісуса Христа, ну, зустрічається з великим супротивом і, на перший погляд, є безплідною, не йде вона якби в напрямку, власне, приношення плодів. Все частіше вона зустрічається з якимось опором, що від учнів, що від фарисеїв, що просто від людей. І тому Ісус починає говорити в притчах, яких здається на перший погляд, що добро програє злу, зернина важко проростає десь там на дорозі, серед каміння, чи поряд з тернинами, напевно, ну, не принесе того плода, яке б могло принести. На перший погляд Ісус програє, Слово Боже програє, бо слабше за всі ті обставини, які йому товаришують. Але селянин вірить в те, що в магію, правда, Слова Божого, зерна, вірніше, а ми віримо в магію Слова Божого, що воно все ж таки проросте. І ось сьогодні про це є притча. Тобто притча дозволяє глибше війти, не залишатися на цьому рівні, коли ми дивимося очами і не бачимо. Треба дивитися глибше очами душі. Притчі, направді, допомагають нам дивитися на цей світ очами Бога. Так, як Він на нього дивиться, так, як Він його бачить. Для людей може і поражка, а Бог бачить вихід з цієї ситуації. Отож, Євангеліє на сьогодні, Матвій, притча про сіяча, 13 розділ, вірші з першого по побачимо. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. І він говорив до них численними притчами, кажучи: «От вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птацтво і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, всохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха, нехай слухає». Отож, ми бачимо, як Ісус сіє це слово, селянин його розкидає, це зерно, не зважаючи на те, якось не переживаючи за кожну зернину, він вірить, що в сумі результат буде дуже і дуже плідний. Напевно, він більше мішків збере, ніж висіє. Так само і Ісус, ми знаємо, що його сила поконання зла – це є добро. Він і апостолів своїх посилає так, як овець між вовків. Да, бо коли тільки апостоли починають вживати якусь силу або піддаватися славі цього світу, шукати неї, то відразу ці вівці перемінюються на вовків у овечих шкірах. І таких апостолів Ісус не хоче, і тому їх так сильно муштрує, щоб вони завжди залишалися, власне, згідні з духом їхнього вчителя. І ось, по суті, Слово Боже, воно якось в якійсь мірі повторює, ну, біографію Ісуса Христа, Його життя. Воно так само кидається в землю, так само має померти і так само має возродитися. І якщо для людського ока Слово Боже вмирає, Бог зосереджується все ж таки на тому, що воно приносить плід. І так як селянин, власне, вірить в магію життя, що Слово Боже, якщо його поєднати, зерно, якщо його поєднати з землею, воно проросте. Так само Ісус вірить, що якщо Слово Боже дійде до людської душі, то, напевно, проросте і принесе плоди. Отож ми бачимо Ісуса, який виходить за ним до краю моря, за ним іде натовп. Дуже подібно це до Мойсея, якийсь такий вихід. Це вже не перший вихід, це вже якийсь наступний вихід в Євангелії, але цей вихід, ну, якби ще на більшу глибину. Не просто мають іти люди за Ісусом, тому що Він чудеса робить, а тому що Він слова говорить, тому що Він життя вчить, тому що ці слова треба буде прикладати до свого життя, і це буде новий вихід. Або так само цей човен, в який сідає Ісус, ну, він нагадує також ковчег Ноя. Да, тобто спасіння перед потопом, спасіння життя, нове життя, вже позбавлене зла і так далі. Отож атмосфера є дуже і дуже така мобілізуюча, щоб слухати. Ну і Ісус починає, власне, промовляти в притчах. Ісус сіє Слово Боже, з одної сторони мудрість Божу, а з другої сторони братерство. Направді хоче до кожної людини підійти як до брата, навіть до грішника. І це дозволяє такому грішнику задуматись, якщо дійсно Син Божий є для мене братом і веде себе в такий чистий спосіб, як брат би вів зі мною. Да, я пропащий, я десь там втрачений, а він приходить і реально не грає, тільки веде себе як брат, то значить, що я таки дійсно Син Божий, і можу навертатися, і можу так само поміняти своє життя і почати приносити плоди в моєму житті. Так само і ми повинні вчитися від Ісуса Христа ось цього сіяння, братерства насамперед, через добрі вчинки, через добре слово. Ми повинні порозповсюджувати, ну, повчання Ісуса Христа, і так само, як Ісус, не переживати за плідність Слова Божого, за плідність наших дій, так як селянин не переживає за кожну зернину, він не сіє, їх сіє стільки, скільки потребує. Земля і знає, що багато що втратиться, так само і християнин не повинен чекати на плідність своїх дій. По-перше, це може бути розкладене в часі, ми маємо сіяти впору і не впору. А по-друге, ну, може бути взагалі не в нашому житті. Ну і так само людина, яка робить добро, робить добро, робить добро, а її ніхто не слухає, не сприймає те добро, ну, починає якось там депресувати, починає опускати руки і так далі. Наше завдання сіяти впору, не впору, а зріст тих наших добрих вчинків, тих наших слів дає Господь. Ми маємо посіяти, бо якщо ми не посіємо, то точно Господь не зможе цього взростити, ну бо нема матеріалу. Да, і тому варто при цій Євангелії якось усвідомити собі, що ми так само, як селянин сіє, стільки, скільки вважає за потрібне, так само і ми повинні сіяти, а вже дійсно Господь робить те все плідним, що воно дійсно приносить, має приносити результат і буде приносити результат.
Отож, сіяч сіє, деяке зерно впало на дорогу. Дорога – це, ну, таке місце роз'їжджене, затоптане людьми. Правда, і душа не раз є такою затоптаною, таким асфальтом, закритим повністю, до ґрунту не дійдеш, багато слоїв. Ну і розуміємо, що людина, яка дійсно так якось її, ну, потріпало в житті, вона є замкнена на все, на всю доброту особливо. Чому? Тому що одного разу, сподіваючись на доброту, десь там неї дуже сильно зранили, вона відкрила серце, неї зранили, і вона, виходить, що закриває. Шкода, шкода, якщо людина закривається на Слово Боже, тому що це є, власне, те, де можна відчути цю любов, на яку людина все своє життя сподівається. А така дорога, на яку зерно падає, ну, вона направді є дуже таким гарним місцем для птахів. Птахи дуже швидко бачать зерно, на яке лежить на цій твердій дорозі. І так само диявол. Дияволу дуже легко працювати з такими людьми, які замкнені на Слово Боже, які десь там, ну, зневірені в доброту людей і автоматично в доброту Бога. І тому він приходить і собирає це Слово Боже. І дуже швидко, ну, практично до людини нічого не доходить. Його взагалі називає грецькою мовою називається диявол, да? Тобто той, який ділить. І він дуже добре знає магію Слова Божого, силу Слова Божого, і дуже добре знає силу людської душі. Як тільки Слово Боже дійде до самої душі, обов'язково проросте. І він дуже добре знає це все і ділить Слово Боже від людської душі, да, так як зерно від землі, щоб не принесло воно той результат, на який всі сподіваються. Другий, тобто, ну, немає можливості прорости зернині, перша проблема. Да, немає можливості прорости Слово Божому в житті. Друга справа – це такий кам'янистий ґрунт, дуже багато каміння, з другої сторони дуже ну, є там якась вже земля, зернина може дотягнутися до якоїсь зерни, до якоїсь там землі і навіть прорости. <clears throat> Чому прорости? Дуже легко, тому що температура зберігається в каміннях і вологість. А це все те, що потрібне для проросту насіння. І це можна порівняти до якогось такого ентузіазму людини, яка не настроєна на те, щоб бігти марафон, тільки якийсь спринт, да, бігом 100-метровку пробіг і все, такий якби солом'яний запал, на таких людей кажуть. Да, але що відбувається з цією зерниною? Вона дуже швидко проростає, але виходить сонце, ну ніби прекрасна річ для кожної рослини, сонце, да, ну, цей фотосинтез, все інше, все від нього залежить. І перший блиск сонця, те, що має давати життя рослині, висушує неї, спалює практично і нищить. Тобто життя, яке має нам, ну, дійсно якось це Слово Боже утверджувати, дозволяє нам його поглиблювати, використовувати, мати в ньому опір. Реально, ну, в часі війни люди не живуть чимось іншим, тільки словом, яке є в їхньому мозку і в їхній душі. Да, ці всі прильоти, люди бояться і так далі. Є люди, які не бояться, тому що, не знаю, якийсь псальм, наприклад, да, навіть якби я йшов через темну долину, зла не убоюся, бо ти зі мною. Ну, не дурний же ж написав, правда? І людина, яка бере це собі в серце і знає, що Господь мене навіть в долині смерті оберігатиме, да, коли прийде мій час перейти з цього світу до тамтого, то чого я зараз переживаю, чого я боюсь? І навіщо боятися, хто його знає, чи воно прилетить, чи не прилетить. <clears throat> А весь цей час, коли боїмося, ну, нашими жилами не бігає кров, тільки якась ртуть, <clears throat> яка, напевно, ну, нічого доброго для здоров'я не дає. Правда? І тому ось це, ну, от, вмісто того, щоб запустити, правда, це слово до своєї душі, людина в такому ентузіазмі втрачає слово. Перше ж випробування, власне, якось вистірують людину від слова. І шкода. Шкода, тому що багато видно таких людей. І от навіть на початку війни теж багато людей навернулося, десь зараз вони поділися. Не знаю, може, слава Богу, якось ми виграємо цю війну, маємо надію з допомогою, звичайно, кажу, слава Богу, да, з допомогою Божою, але десь ці люди поділися. Таким найбільш вразливим моментом, коли, вражаючим, вірніше, моментом, коли йде, ну, говориться про це Слово Боже, вірніше, про цей ентузіазм, солом'яний запал, це вхід Ісуса в Єрусалим. Да, тоді, коли він в'їжджає на ослику, і всі такі радісні, довольні. Осанна, Осанна, синові Давида, все. А через тиждень будуть кричати: розіпни його. І там вони, вроді як переконані 100%, що ось Месія приїхав, і тут. На жаль, вони переконані, що це хтось злий, хтось недобрий, правда, і треба його розіп'яти. Тому, мабуть, Єзекіїл говорить, що ось через Езекіїла Господь говорить: ось відкриваю ваші гроби, да, виймаю вас з ваших гробів, забираю вам серце кам'яне і хочу дати вам серце нове і живе. Тож про це треба молитися. Да, і третій момент – це є ну, терня, да, тобто зернина, яка попала, знайшла ґрунт, яка без каміння якось там запустила коріння. Але це є така душа людська, яка поруч зі Словом Божим дозволяє жити іншим концепціям, іншим переконанням, іншим якимось там, не знаю, разом з добром, наприклад, в своїй душі тримає якесь зло.
да, на когось або не довіряє до кінця Богові. Тобто, коли в душі певні речі ростуть поруч, да, якесь таке маленьке зло, на яке ми собі дозволяємо, не дуже з ним боремось. Ну і от коли дійсно приходять випробування, то це зло перемагає, на жаль. І ми такі, а де це воно взялося? Воно ж не мало бути аж таким плідним. Правда, я вроді Слово Боже глядів. Ну, там було в мене якесь терня в душі, я його тримав, да, якусь обіду на когось, щось там ще. І ось воно, власне, заглушило в нас Слово Боже. І тому порядочний селянин ще так само переживає не тільки за те, щоб воно посходило і виросло, але ще, щоб терня не заглушило Слово Боже. І так само порядочний християнин переживає за Слово Боже, щоб воно було плідне. Треба направді очищувати душу від інших справ, робити це регулярно і досить так ґрунтовно і суттєво. Отож, ця Євангелія направді вчить нас, що Слово Боже є плідне. Йому треба просто предоставити місце, треба дійсно мати цю душу свою відкриту, розпахану, не чекати, поки Господь неї розпахає. Да, а коли дійсно от душа людська зустрічається з Словом Божим, то напевно воно просто немає такої сили, щоб воно не виросло. Слово Боже є діяльне. Мені дуже подобається той факт, да, не просто там якась розповідь, але факт, що в пірамідах єгипетських, їх там відкрили, не знаю, якихось 100-150 років назад, да, археологи знайшли там зерно. Зерно, яке там пролежало якихось 5 тисяч років. Да, і посіяли його, вірніше посадили, чи вже посіяли. <clears throat> З пшеницю сіється, але якщо одну зернину, то швидше садиться, ні? Думаю, що їх всіх не посадили, але проросло, принесло плоди. Там ботаніки дивилися, вивчали, яке воно було колись, яка еволюція відбулася за ці 5 тисяч років нещасних. Але для нас це багато, і це направді показує, ну, красу Божого життя. Те, що Господь це все так класно створив, що навіть стільки років могло пролежати і все одно принести, ожити і повернутися до життя. Оце є Божа справа, так Господь переживає за всіх. Так само і Слово Боже. Ну, на секундочку, Словом Божим був створений світ. Весь той хаос, який був на початку, Господь приборкав і впорядкував завдяки Слову Божому. А є такі люди, які думають, що ні, в мене такий хаос в душі, що там ж ніхто вже собі ради не дасть. Раді Бога, будьте скромнішими. Повірте, що Господь може любий хаос, любу бурю приборкати і якось впорядкувати, і дійсно в душі людини спокійно запанує мир. Мир, який Господь кожному з нас хоче давати. Отож, Нехай сьогоднішня Євангелія надихає нас на те, щоб довіряти Богові, відкривати свою душу на Слово Боже. І нехай Господь нам в цьому всьому благословить. Дякую за увагу. Якщо це сподобалось, поширюйте, бо всього заледве нас є 56 підписаних на цей канал. <clears throat> Думаю, що варто було б цим ділитися. Мені воно подобається, правда, і я цим ділюсь. Думаю, що багато ще людей хотіло би на щодень відчувати, як Слово Боже їх торкається, тому заохочую бажаючих якось там розповсюджувати через, ну, щоб було якось і нам веселіше, і людям, направді, які шукають, а багато шукають, багато вдячні, коли до них якісь реколекції ведеш чи слово говориш, кажуть, що ну, добре, дякуємо, бо це дійсно щось, що торкнулося нашого серця. Отож, буду вдячний за кожне поширення. <clears throat> Думаю, що можемо спільно робити добру справу. Все, дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі. Слава Ісусу Христу!